Привіт-привіт! Сьогодні у нас відео для земних знаків на липень, енергії липня, відео для козерогів, тільців і дів. Розпочинаємо ми з козерогів, якою енергією липень нас порадує. Це про оцінку себе, самооцінку, як ви себе оцінюєте, наскільки сильно ви себе любите і чи міцні у вас особисті кордони. Це теж буде перевірятися в липні. Про те, чи зможете ви зробити правильний вибір. Правильний не для когось, не для соціуму, а правильний для вас особисто. Що ж, ми зараз з вами прояснимо. Для козерогів, як відіграється ця енергія в липні. Туз жезлів, Ієрофант, четвірка чаш. Тут ви будете, по-перше, дуже активні фізично, тобто вам, можливо, доведеться кудись їздити, багато займатися там фізичними вправами, або просто дуже активно будете ви працювати в цьому місяці. І четвірка чаш говорить про те, що не всім ви будете задоволені. Це більше ваше емоційне, та? Тобто ви можете бути чимось незадоволені, але загалом ситуація вас порадує. В чому вона вас порадує? Туз жезлів – це про хороше самопочуття, про те, що ви гарно виглядаєте, що ви ніби розквітаєте, вкладаєте, вочевидь, більше зусиль в своє здоров'я, в свій зовнішній вигляд. Що вас може розчарувати, так це емоційно-інтелектуальний рівень. В якому сенсі? Якщо ви планували якесь навчання, якісь курси проходити, підвищувати кваліфікацію або просто перевчатися, почекайте, в липні це не найкращий час для того, щоб витрачати на це фінанси і ваш моральний ресурс, бо можете розчаруватися як і в сфері, яку ви обрали, так і там вчителі, репетиторі. Це теж можливо. Давайте ми з вами ще тут прояснимо. Тобто у вас просто бурлить енергія, і вам треба буде її, знаєте, не лежати з цією енергією всередині, а все-таки кудись її направляти в правильне русло.
Що тут ще козерогам треба знати? Для когось з козерогів розпочнеться новий любовний період. Для когось це почати стосунки, для когось це знайти свою людину. Для жінок тут, бо ми бачимо все-таки імператора в першу чергу. Для жінок це не боятися також проявляти ініціативу і розпочинати цю любовну історію. Багатьом з козерогів тут пощастить знайти пару. Що нам ще потрібно знати? По жриці це речі, які ми робимо приховано. Це те, про що ми не говоримо, не афішуємо, а просто робимо для себе, для своєї сім'ї чи для свого партнера, незалежно. Тобто тут ви будете дуже оберігати свою приватність, я б сказала так, або ж діяти різними обхідними шляхами, приховувати щось. Тут у вас два королі, король жезлів і король чаш. Для когось з жінок це може бути дійсно два королі у вашому житті в наступному місяці. І, можливо, будете вибирати між цими королями. Король жезлів – це у нас вогняна стихія, і король чаш – це водна. Також це може бути просто акцентуації, да? Тобто хтось більш запальний такий, вогняний, а хтось більш лагідний, емоційний. Так, і під кінець, що нам потрібно знати? Козероги, карта Маг. На дні шестірка пентаклів. Це допомога, фінансова підтримка, подарунки, премії, виграші, призи, все що завгодно. По карті Маг, Козероги, ваші енергії йдуть дуже такі серйозні, наполегливі і дуже цілеспрямовані. Тобто ви повинні перед собою поставити цілі. Не проводьте свій липень просто, от без нічого, просто як-небудь. Ні. Поставте собі конкретні цілі, ви побачите, як швидко ви зможете їх досягти. Але в цих цілях вам важливо планувати все, скажімо так, від першої особи. Да? Тобто я досягну, я зроблю, це буде для мене. Тобто думайте про себе в першу чергу, коли будете ставити собі ці цілі. Не думайте про інших людей.
І так у вас все складеться. Липень для вас – це місяць любові до себе і цілеспрямованої роботи над новими горизонтами в житті. Для когось, можливо, ще зможете нарешті визначитися, тому що бувають такі періоди, коли складно визначитися, в яку сферу піти, чим зайнятися, кого обрати з залицяльників. Да? Тобто ми постійно перед якимось вибором, і хочеться, щоб цей вибір стався сам собою, але так не буде. Тому не бійтеся, робіть вибір. Далі в нас з вами Діви. Діви, для вас липень пов'язаний із вибір, знання і просвітлення. А отут, якраз на відміну від Козерога, я думаю, що ви зможете почати навчання, ви зможете покращувати свої навики. Тут ви можете, навпаки, от в цій сфері інтелектуальній розігнатися по максимуму. Ну, ми зараз з вами прояснимо і подивимося, про що нам сигналізують ці енергії в липні для дів. Ось король мечів, восьмірка мечів, двійка мечів. Да, тут перед вами, знову ж таки, буде стояти вибір. І це може бути вибір навчання, вибір наставника, вибір бухгалтера, юриста, адвоката. Все, що пов'язано з легалізаціями, документами, бюрократією, також лікарі. Якщо вам потрібна була медична допомога, наприклад, операції або ще щось, в липні якраз можна не прогадати з моментом, і воно вам піде в плюс і будете швидко відновлюватися. Що ще тут потрібно дівам знати? Для жінок, дівчат тут можу сказати, що вам якраз навпаки корисно було б побути наодинці з собою. Вам корисно було б зануритися виключно в свої якісь думки, і це не найкращий час для пошуку партнера активного. Це більше про те, що ви пізнаєте себе.
Про ваші нові здобутки в кар'єрі, про те, що ви вкладаєте в свою зовнішність, бо імператриця, вона не просто так імператриця, вона не лише найрозумніша, вона й найкрасивіша. Тобто тут класно було б сконцентруватися виключно на собі. Ваша зовнішність, ваша кар'єра, ваші здобутки. Поставте собі план максимум. І тут вам навіть може хотітися побути наодинці з собою, дайте собі таку можливість. Для тих, хто, наприклад, там вже в стосунках, хто не буде <laughs> шукати стосунки, а вже в них, то все рівно класно було б навіть якісь кілька днів побути десь наодинці з собою. Що ще нам потрібно тут знати? В колективах, на роботі, з друзями у вас можуть бути, ну, не те, що конфлікти, скоріше непорозуміння через, знаєте, є такий момент, як спорчений телефон. Тобто дещо хтось сказав, ви не зрозуміли, не так передали, і це все от потім в такий великий сніговий ком складається, тому будьте обережні з цим, намагайтеся не конфліктувати і дуже чітко доносити свою думку чи свої ідеї до інших людей, щоб не було непорозумінь. У вас тут, знову ж таки, розпочинається якийсь новий шлях. І є у вас певний страх перед тим, щоб рухатися вперед. Тобто тут навіть до психосоматики може дойти діло по четвірці мечів. Тобто вас може навіть паралізувати цей страх перед чимось новим. І це можуть бути, знаєте, різні вірусні захворювання, підвищена температура, головний біль, коли хочеться просто лежати. От я не хочу нічого вирішувати, хочу просто лежати. Це вам, до речі, хороший знак про те, що треба звернути увагу на ваші думки. Чи вони позитивні, чи вони негативні, як ви себе наперед налаштовуєте. Бо тут ви зможете дуже круто підвищити рівень, якість свого життя. Просто не зволікайте, не піддавайтесь на ці провокації, бо все нове для нашого мозку, для нашої свідомості – це щось страшне. Мозок не любить нового. І може бути важко брати на себе якусь нову відповідальність, виходити на новий рівень, міняти коло спілкування.
Коли ви розумієте, що люди навколо вас більше вас не покращують, а лише погіршують. І тут вам треба взяти кермо в свої руки, і по тузу жезлів ви зможете дуже класно просунутися по роботі, кар'єрі, творчість, якісь ваші особисті цілі, які ви ставили давно. Тобто тут все от різко мрії можуть стати реальністю. Просто не бійтеся. І під кінець, що тут нам треба знати? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це про те, щоб робити маленькі кроки кожного дня. Це потрошку відкладати кошти. Не намагайтесь відкласти зразу великі суми. Відкладайте, не знаю, 100 гривень кожен день. В кого як, да, є можливість. Це про те, щоб кожного дня насичувати себе якимись приємними емоціями. Нехай вони будуть маленькі, нехай вони будуть короткочасні, але це момент лише для вас. Також там спілкування з дітьми, внуками, племінниками, племінницями. Це теж буде вам допомагати зарядитись трохи цією такою дитячістю і легкістю. Взагалі, Паж Пентаклів – це про те, щоб бачити гру у всьому. І не намагатись іти проти цієї гри, проти правил, а все-таки вчитися грати. Ось так. І плюс це можуть бути для вас невеликі, але приємні покращення у фінансовій сфері. Що ж, залишаються в нас тільці. Тільці, що вам липень такого цікавого розповість? Перші емоції любові. Дуже гарна фраза написана на карті, що любов – це маг, який витягує людину з її капелюха. Знаєте, оцей трюк, який показують фокусники, коли витягують з капелюха кролика або пташку. Це та сама ситуація. Тобто любов нас витягує з якоїсь своєї особистої бульбашки, і ми по-новому дивимось на цей світ. Любов буває різна. В давній Греції взагалі визначили більше 20 видів любові. Це не лише щось одне, конкретне. Але я б тут сконцентрувалася не лише про любов до себе, ми про неї дуже часто говоримо, а й любов до інших. А про це ми говоримо якраз таки не часто. Бо нам здається, що ми і так робимо по максимуму, але зазвичай ми робимо не те.
Було б круто, якщо ви ще цим не займалися, пройти таке визначення, тест на види любові, мови любові навіть, отак правильно. Що для вас важливо і, наприклад, що важливо для вашого партнера. Для вас важливо, щоб вам говорили компліменти, а для партнера важливо, щоб з ним проводили час. Навчіться любити інших людей так, як вони цього хочуть, не так, як вам зручно. Зараз ми з вами прояснимо, чого нам ще з вами чекати в липні. Так, тут вдасться побороти маленькими кроками якісь фінансові проблеми, якщо вони у вас були. Або ж допомагати фінансово підтримувати ваших рідних, близьких, дітей, племінників, побороти якісь фінансові негаразди для них або для вас особисто. Шестірка жезлів – це бути переможцем. Це про переїзди, зокрема, про зміну місця проживання або про відпустки. Тобто тут, там, незважаючи на якісь фінансові моменти, все рівно дати собі час і можливість відпочити. Або поїхати кудись із сім'єю. Зараз ми з вами ще подивимось. Знаєте, тут дуже чудово складається ситуація для вас, бо якщо вас хтось образив, от є у вас якась образа на когось, то тут люди отримують по заслугах. І карма існує. В липні ви побачите, що карма існує. Тому будьте обережні, бо це не лише в сторону інших людей, а й у вашу. Але буде дуже актуально для тих, хто має якусь образу на когось. Ви побачите, як Всесвіт це все вирішить. Так, всі отримують по заслугах. Сила. Угу. Вам треба буде зробити теж якийсь важливий крок. Можливо, ви вже навіть і прийняли рішення і будете його втілювати в липні. І вам, ось здається, да, збільшений ліміт сили. Сила ж це не лише про фізичну силу, це й про внутрішню силу. Не відступати. От я вирішив, чи я вирішила, я вважаю, що це так повинно бути, я вважаю, що це потрібно. Якщо це буде помилкою, це буде моя помилка, але саме отак я зараз бачу там своє життя, наприклад, або свої стосунки.
Тобто ви за цей місяць можете, ну, і кардинально своє життя змінити, не лише своє. Ось колесо фортуни, колісниця. Тут для когось, ну, от стосовно поїздок, можуть відкладатися трохи якісь поїздки, або затримуватися, або там на поїзд не встигли, або ще щось, але це буде для вашого блага. Тобто не сваріться на долю чи на ще щось, що ви десь не встигли кудись поїхати, чи ще щось, тому що воно буде в вашу користь. На жаль, іноді так буває, що певні двері перед нашим носом різко закриваються, бо за ними було щось не дуже для нас хороше. Ви зважайте на ці знаки. І під кінець, що нам потрібно знати під кінець? Шестірка мечів. Шестірка мечів – це про те, щоб відкривати перед собою нові горизонти. Це про те, щоб не сидіти, склавши руки, а кожного дня собі давати якісь нові емоції. Якщо не складається у вас з поїздками кудись далі, спробуйте десь на місці кудись рухатись, ходити, не сидіти весь час вдома. Це дуже класно вам провітрить голову. А хто зібрався в якісь дальші поїздки, то для вас це теж прекрасний момент, ви дуже гарно перезавантажитесь. Якщо у вас переїзд, він може бути емоційним для вас, але класно підсилить, дасть вам нові сили. Бо іноді так буває, що на одному і тому самому місці важко, і потрібно його змінювати, потрібно змінювати перспективу, картинку за вікном. Це додає нових сил, це додає нової енергії, якої може не вистачати. Що ж, активний липень, і у всіх, бачите, по-різному земних знаків буде відіграватися, в когось про любов, в когось про знання, в когось про самооцінку, але для всіх дуже цікаво і насправді все тут в позитиві. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.